Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
Матусю, а чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, доки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачу, матусенько, бачу. Матусю, а чому одні зірочки ясні, великі, а інших ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, свічка такої людини світить ясно і світло.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила ясно-ясно.
Старайся, мій хлопчику.